Добрий ранок, я Ігор Косован. Вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесне вивчення, чудесний час. Якщо ви не були з нами раніше, ми говоримо про здоров'я. Ми говоримо про те, як нам, виконуючи Слово Боже, ходити в божественному здоров'ї. Тому що це воля Божа. І знаєте, що є поради, які Бог дає в Слові Своєму. Якщо ми до них прислухаємося і будемо виконувати їх, ми будемо благословені своєму здоров'ю. Амінь, амінь, амінь. Я хотів би почати знову з такої простої важливої думки. Це воля Божа, щоб ви були здорові. Бог хоче, щоб ви були здорові. Бог не придумав хвороби, Він не дав нам хвороби, Він не створив хвороби, Він не дає нікому хвороби. Він бажає, щоб ми були здоровими. Ось чому Христос, коли прийшов на землю, зцілював хворих, допомагав людям і нікому ніколи не дав хвороби. Амінь, амінь. Тепер ми навчаємося про здоров'я в контексті того, що Бог навчає Ісуса Навина, лідера єврейського народу, бути успішною людиною. І Бог дав йому поради певні. І знаєте, я дивлюся на це таким чином. В першому розділі книги Ісуса Навина Бог дає йому поради, а тоді Ісус Навин став кваліфікованим, здібним, щоб зайти в обіцяну землю. Якщо ми візьмемо ті самі поради, і те, що вони зробили з ним, вони зроблять з нами. Те, що Божа мудрість зробила з Ісусом Навином, те саме Божа мудрість зробить і з нами. Ось чому нам треба відкрити свій дух, своє серце і приймати Слово Боже. І будемо навчатися в Ісуса Навина. Порада, яку ми з вами розбираємо сьогодні, звучить так. Бог йому каже в 8 вірші першого розділу. Нехай книга закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день і вночі. Послухайте уважно, щоби ти міг додержати, виконати, зробити, чинити все, що там написано, тоді ти зробиш щасливими свої шляхи. Розумієте, Бог дав нам цю книгу не просто, щоб ми її поклали на поличку, і навіть не тільки для того, щоб ми її читали, а щоб ми її виконували, щоб ми робили те, що тут написано. І в питанні здоров'я це дуже-дуже важливо. Ми з вами говорили раніше про те, що Біблія каже нам не журіться. Христос каже, не журіться, не переживайте. Ваше тіло не створене для стресу. І тому воно не знає, що з ним робити. Вам треба віддавати свої переживання Богові. Моліться, просто розкажіть Богові і вірте, що Він з нами, що Він допоможе і все буде добре. Амінь, амінь. Не дозволяйте дияволу нав'язати вам переживання. Друге, ми з вами також це роздивлялися, що Слово Боже – це ліки. Правда, перестаньте бути тими, хто тільки чув про це, практикуйте це, дисциплінуйте себе, наповнюватися Божим Словом. І нарешті, сьогодні я хочу з вами поговорити про таку важливу річ. Біблія каже ясно про те, що Бог забороняє приносити шкоду своєму тілу. Знаєте, дуже часто люди мене питають, а в Біблії щось написано про курива, можна курити? В Біблії не написано, що не можна курити. Правда, в Біблії немає жодного вірша, який би сказав, курити гріх.
Ну, я думаю, що причина в тому, що в той час люди не курили. Ще я вам скажу таку важливу річ, що диявол буде продовжувати вигадувати якісь речі, чим би нас вбити. І тому, знаєте, Біблія говорить про це глобально, в широкому розумінні. Своєму тілу шкодити – це гріх. І питання не просто в забороні. Бог думає про нас. Він не хоче просто собі добра, Він хоче нам добра. Ось чому Бог називає гріхом все, що може принести шкоду нашому тілу, нашій душі, нашому духу, нашому життю. Ось чому він каже, це гріх, це не роби, воно тобі не потрібно, воно тобі принесе шкоду. Тому що гріх – це вбивця, він прилізе, і якщо ви будете його практикувати, він почне вбивати вас. Тепер подивіться, говорячи, наприклад, ми торкнулися питання куріння. Гріх чи не гріх курити? Я думаю, що треба поставити питання інше. Куриво допомагає нам? Воно нейтральне чи воно шкодить? Я вам скажу, візьміть нормальні матеріали про куриво, почитайте, подивіться нормальні відеофільми, що робить з вашим тілом куриво, і ви більше ніколи не будете курити. Розумієте? Подивіться, якщо ми просимо Бога, Боже, дай мені здоров'я, а продовжуємо давати яд своє тіло, то ми лицеміри. То ми просто фіглюємо. Якщо ти хочеш бути здоровим, то перестань шкодити своєму тілу. Якщо ми хочемо бути здорові, нам треба перемінити спосіб життя. Хтось може сказати, але я не знаю, я пробував, я хотів. Прийдіть до Бога, поговоріть з ним про це. Отак і скажіть йому, Боже, я пробував, я хотів, я намагався, допоможи мені. Ви знаєте, що Бог не просто ставив перед нами завдання, Він нам допомагає його досягнути. Це стосується всього. Спасіння, знаєте, Бог не сказав нам, якщо захочете, спасіться. Ми не можемо самі. І коли ми приходимо і кажемо, Боже, я розумію, я не можу сам спастися, Він нас спасає. Амінь. Знаєте, що те саме стосується праведності. Бог не сказав, досягніть праведності, а тоді я вас прийму. Ні, Він нас оправдав, нам треба просто прийняти праведність. Бог допоміг нам в цьому. Слава Господу. Це саме стосується здорового образу життя. Якщо у вас є якісь залежності, особливо, що стосується курива, наркотиків, що стосується алкоголю, ви розумієте, це не просто прихоті священиків чи пасторів, що ми не хочемо, щоб вам було класно, і ми забороняємо людям щось робити. Мова не про це. І знаєте, коли я бачу священиків, які коляться, чи пиячуть, чи курять, я розумію, що вони не розуміють, що вони роблять. Тому що мова йде ось про що. Якщо ми хочемо жити в здоровому тілі, нам треба жити здоровий образ життя. І Біблія каже, не зашкодь своєму тілу. Амінь. Не принеси шкоду. Знаєте, ну уявіть собі, що у когось така, знаєте, ну, така залежність. Він любить відрізати кусочок свого тіла. І кожен день одну фалангу, другу, там пальці повідрізали. І знаєте, ми ненадовго вас хватить одного дня, ви перетнете межу, що ваше тіло помре.
Але це саме стосується, коли людина зловживає алкоголем, коли людина курить, коли людина вживає наркотики. Розумієте, це речі, які приносять шкоду нашому тілу. І якщо ми віримо Богові на зцілення, на здоров'я, то нам треба бути виконавцями слова. Подивіться, Бог каже Ісусу Навину, я заведу тебе в обіцяну землю, ти будеш там жити, будеш благословений. Але я тобі скажу, як ти це зробиш. Досліджуй моє слово і виконуй його. Наша обіцяна земля – це здоров'я. Бог хоче, щоб ми ходили в здоров'я. І Він каже, досліджуйте моє слово і виконуйте його. Ми повинні стати виконавцями Божого Слова в питанні турботи про тіло. Не можна так знищувати своє тіло. Знаєте, продовжуючи це, я вірю, що Божі люди повинні вибирати, що вони їдять. Ми повинні бути обережними, щоб не труїти своє тіло. Знаєте, що це неправильно вірити Богові на зцілення, на життя, а об'їдатися мухоморами. І потім казати, о, мені Бог не дав здоров'я. Бог дає всім здоров'я, Він бажає нам допомагати. Але ми повинні перестати знищувати своє тіло. Подивіться, є таке місце, апостол Павло каже, він каже, ваші тіла – то храм Святого Духа. А далі він каже, хто знищить храм, той не лишиться без покарання. Розумієте, що Бог наблюдає за тим, щоб наші тіла були здоровими. І тому, якщо у вас є залежності, вам треба від них ізбавлятися. Прийдіть до Бога, просіть допомоги. Це стосується також правильного харчування. Це також стосується правильного відпочинку. Знаєте, це неправильно, коли ви працюєте і працюєте і працюєте і працюєте. Бог каже, 6 днів працюй, а сьомий день відпочивай. Проведи час з Богом, з сім'єю, дай можливість Богові потурбуватися про тебе. Амінь. Знаєте, часом люди бачать тільки гроші, гроші. Це вже мамона, коли у вас немає часу ні на відпустку, ні на сім'ю, ні на відпочинок, ви не берете вихідні, в дві зміни і так далі. Ви знищуєте своє тіло, ламаєте його. Я повторюся, схоже, як ви кожен день по кусочку відрізаєте своє тіло. Ви дійдете до межі, коли ваше тіло просто помре. І про що ми зараз навчаємося? Якщо ми хочемо жити в обіцяній землі, а наша обіцяна земля – це здоров'я. Якщо ми бажаємо жити в обіцяній землі, де здоров'я, нам потрібно слухати Слово Боже і виконувати його. А Біблія каже, не шкодь, не принось шкоди своєму тілу. Слава Господу! Я сподіваюся, що ви то почули. Я сподіваюся, що я посуну вас до правильних рішень в ім'я Ісуса Христа. Ми думаємо про вас, ми молимося про вас, любимо вас, правда, всім серцем і бажаємо вам найкращого. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.